Дональд Трамп достроково залишає саміт G7 і повертається до Вашингтона. Причина від'їзду невідома. Речниця Білого дому написала, що це пов'язано із загостренням на Близькому Сході. А сам Трамп закликав до евакуації з Тегерана. Але пізніше у своїй соцмережі написав, що причина щось дещо більше. До від'їзду президент США встиг укласти торгову угоду з Британією. Тим часом лідери Великої Сімки опублікували поки що єдину спільну заяву на підтримку самооборони Ізраїлю і проти Ірану, який не може мати ядерної зброї. Додам, що удар Ізраїлю по Ірану змінив порядок денний саміту G7. Головними його темами мали бути війна Росії проти України та тарифна війна, розпочата Дональдом Трампом. На полях саміту президент США мав зустрітися з Володимиром Зеленським. Президента України запросили до Канади як спеціального гостя. Журналістам саміту Дональд Трамп заявив, що відкладає запровадження нових санкцій проти Росії, бо чекає на укладення мирної угоди. Саміт Великої Сімки раз на рік збирає найвпливовіших лідерів світу. Вони вирішують глобальні питання і формують спільну позицію країн щодо них.